Злочинців в інтернеті більше є, натрапити на них простіше, аніж здається.
Шахраї стали більш вправними.
Вони не вигадують нових методів, добре відомі схеми досі поширені на Волині.
Купівля, продаж товарів на інтернет-платформах.
На Viber прийшло повідомлення, відразу через кілька хвилин до мене ніби не було тиску, дуже гарно і дуже легко було спілкуватися.
Аферисти втираються в довіру так, що жертва навіть не здогадується, що вже на гачку у злодія. Таке спілкування, як виявилося згодом із шахраєм, для цієї пані завершилося геть невтішно.
Не було проблем до мене спілкуванням. І не здавалося, що це дійсно.
На аферистів вона натрапила на популярній платформі купівлі-продажу.
Вирішила продати в інтернеті туфельки в OLX.
Клієнтка знайшлася чи не у ту ж хвилину.
Вона запропонувала продати товар OLX з доставкою. Ну, в той час я не знала, як це продається OLX з доставкою, почала розпитувати, я не вмію, давайте я вам новою поштою, Укрпоштою пришлю. Але все одно вона наполягала на OLX доставку.
На вмовляння потенційної покупчині жінка погодилась.
Нажимаєш, там буде підказка, як правильно відразу через кілька хвилин дати дані картки, попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом.
Щоправда, вимоги для цього здивували.
Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут пахне жареним.
Але вже було пізно. Приватбанк попросив підтвердити платіж на значну суму.
Якщо не підтверджує, подзвонити на 3700, це гаряча лінія Приватбанку. Я відразу подзвонила, попросила заблокувати картки. Картки заблокували тільки ті, які я давала дані, а картку універсальну не заблокували.
А вночі із цієї картки зняли 29 тисяч гривень.
Це не просто зняли гроші, а як платіж за кредит оформили. У мене є два кредити, яких я виплачую. А це так само оформили, ще як зняло просто 28 тисяч і плюс 800 гривень комісії.
Жінка натрапила на поширену шахрайську схему, пояснюють правоохоронці.
Таким реєструємо.
Вона перейшла за фішинговим посиланням.
Наші шахраї беруть сайт банку, торгової платформи і маскують під ссылку, яка є носієм і, простіше кажучи, викрадають персональні дані і захисні дані банківської системи нашої потерпілої особи.
Тож, перш за все, правоохоронці застерігають нікому і ніколи не повідомляти дані карти, паролі та іншу особисту інформацію. А для того, щоб вирізнити фішинговий сайт, кажуть, достатньо звернути увагу на його посилання.
Він буде завжди відрізнятись однією буквою, однією цифрою.
Наявність однієї лише букви може бути гарантією вашої безпеки.
Ця буква, саме буква С, вона стверджує про те, що сайт, на який буде переходити наш громадянин, да, він є безпечним.
Ще одна актуальна нині шахрайська схема – це так звана грошова допомога. Нещодавно такий випадок трапився із ще однією волинянкою.
Вона перебуває в декретній відпустці, переходить за фішинговим посиланням, Проходить виконує всі вказівки, які надаються шахраями. З її банківського рахунку знімається десь біля 45 тисяч гривень. Замість того, щоб отримати 6600, вона втратила 45.
Лише за 4 місяці 2023-го до поліції надійшло близько 1500 заяв постраждалих від інтернет-шахраїв. Уявіть, це тільки на території Волині. Знайти аферистів непросто, але реально.
Чим швидше потерпілий звернеться з заявою про вчинення відносно нього шахрайських дій, тим швидше ми зможемо отримати і опрацювати всю інформацію.
Інакше процес може затягнутися, а пошук злодія триватиме не місяць, не два, а й цілий рік. Із 1500 випадків шахрайств, про які заявили цьогоріч, біля третини аферистів вже викрили. Частина із них вже під вартою. Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, 12 канал.